Добрий ранок. Говоримо про війну, про перспективи перемоги, про те, що відбувається, про те, що прямо зараз на фронті, і те, що очікує у найближчій перспективі. А за великим рахунком, ситуація на фронті дуже мало змінюється не те, що протягом останніх тижнів, але й останніх місяців. Так, ворог тисне, він намагається просуватись. З іншого боку, Україна наносить все більш вагомі повітряні удари в глибину російської території. Вони багато у чому зупиняють хімічну промисловість і нафтову промисловість, але в цілому, якщо говорити про події на фронті, ситуація змінюється мало, як на сході України, так і в Курській області Росії. Але що важливо відбувається у зв'язку з цими подіями, це питання про правильне використання ресурсів. Основна проблема зупинки російських військ – це правильна організація наявних ресурсів. І це стосується і, і особового складу Збройних сил, це стосується і озброєнь. І у цих аспектах відбулись важливі зміни. На команд був змінений командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був призначений найбільш можливо, сьогодні бойовий генерал, який вміє працювати у кризових умовах, коли, коли не вдається зупинити ворога, і він досягав таких перемог. Але це мова йде не про особисту, особливу участь, а про те, що змінюється, вирогідно змінюється структура управління. Вона стає більш ефективною на фронті. Якщо це відбудеться, то, напевно, рух російських військ, їх поступове просування к центральній Україні буде зупинений, і це дає кращі перспективи для, для переговорів, які так чи інакше коли-небудь настануть. Так само відбуваються важливі події у питанні забезпечення зброєю України. Окрім допомоги зовнішньої, Україна витрачає значні бюджетні кошти на закупівлю озброєнь. І зараз через конфлікти, через скандали, але в Міністерстві оборони, яке знаходиться між силами оборони і промисловістю, відбуваються зміни, які, власне, і стосуються правильної організації оборонних закупівель із українських бюджетних коштів. Це важливий проєкт, поки що він конфліктний. З моєї особистої точки зору, питання корупції або неправильного використання коштів в цій історії другорядне. Хоча про це багато говорять, є таке бачення, але насправді питання у тому, що організація оборонних закупівель, вона має відповідати ситуації, тим більше під час війни. Організація оборонних закупівель – це величезна проблема для багатьох країн. З цим стикаються багато країн, які зараз підвищують військові витрати, і особливо це буде величезною проблемою із, разом із прийняттям на озброєння систем, які пов'язані з штучним інтелектом, тому що організація закупівель штучного інтелекту – це окрема велика проблема, яка навряд чи в якій-небудь країні вирішена. Але в Україні виник скандал. Цей скандал, я повторю свою власну думку, він не пов'язаний із неправильним використанням, свідомим використанням неправильним грошей, це пов'язано із структурою. Хоча, звичайно, коли неправильно організована структура, виникають і питання неправильного використання ресурсів. Тому от ці два процеси відбуваються в Україні і стосовно наведення ладу і покращення управління тактичними діями на фронті, на східній ділянці фронту, і у питанні забезпечення українських військ українською зброєю за рахунок українського оборонного замовлення. Відбуваються одночасно все більш ефективні удари по нафтовій промисловості, про це сказано, і тут, тут ми виходимо на зміну взагалі у зовнішній ситуації навколо російсько-української війни. Був період, коли зовнішній світ, Сполучені Штати Америки не сприяли і були проти таких ударів, радили Україні не наносити такі удари по нафтовій промисловості України. Зараз ситуація змінилась, зараз таких, такого невдоволення не існує, і це означає, що ну, змінюється взагалі контекст, міжнародний контекст цієї війни. Ми відчули в Україні зміну цього контексту навколо такої важливої події, як призупинення американської військової допомоги за, за лінією Держдепартаменту і ю ес ей ай ді, агенції ю ес ей ай ді, яка розпоряджається значною частиною ресурсів, які проходять на, через Держдепартамент Сполучених Штатів. Тут потрібні важливі пояснення. Україна отримує допомогу від партнерів і конкретно від Сполучених Штатів за кількома механізмами. Ті закони, які голосувалися у Конгресі, їх було кілька, там, де виділяються великі пакети допомоги для України, і допомога, яка зараз, про яку зараз, власне, йдеться у багатьох медіа, і те, що стосується допомоги на розвиток і гуманітарні програми, це різні речі, це різні програми. На те, що Україна отримує як допомогу зброєву на, на підтримку України у війні, там специфічні, специфічні бюджетні витрати, вони стосуються як підтримки, власне, американських сил в Європі, які забезпечують логістику допомоги. Це стосується прямої допомоги на балансування бюджету України, це кошти, які виділяються у Сполучених Штатах на відновлення ресурсів Пентагону, Збройних сил Сполучених Штатів, які передають зброю готову Україні. І там є ще кілька додаткових програм. Це не те, що зараз зупинено. Те, що зупинено, це регулярна, так звана регулярна допомога Сполучених Штатів. Це важлива допомога. Її бюджет на рік цієї допомоги для всього світу складає приблизно шістдесят мільярдів доларів. Це приблизно як в одному пакеті, який отримує Україна на рік півтора. Ну, останній пакет був порядка більше шістдесяти мільярдів, який був прийнятий минулого травня. А ця регулярна допомога, вона розподіляється між різними країнами. Це не на війну, це на програми розвитку. Багато країн світу виділяють кошти на світовий розвиток. Ну от ці програми, американські програми, це на світовий розвиток. Вони суттєві. Там є, звичайно, і такі програми, які стосуються конфліктів. Ну, наприклад, Ізраїль і Єгипет з давенних часів отримують таку допомогу. Ну, вона суттєва, але це не тільки та, це не єдина допомога, яку отримують ці країни. Ну, Ізраїль отримує приблизно за тими програмами регулярної міжнародної допомоги Сполучених Штатів три мільярди приблизно, Єгипет приблизно півтора мільярди. Якщо подивитись на сайти на яких американські урядові сайти, де, де дається статистика про розподіл цієї допомоги, там сказано, що за цими програмами Україна, ну прямо зараз реалізуються проекти в рамках от, програм ю ес ей ай ді і більш широко на Держдепартаменту Сполучених Штатів, там приблизно, ну, там більше десяти мільярдів. Це не ті програми, які йдуть на підтримку у війні, але важливі також програми. Це і енергетика, стійкість енергетики, це і лікарня, це і освіта, це і робота державних установ. Це важливі програми, вони зараз призупинені для всього світу, не тільки для України, але для всього світу, окрім Ізраїлю і Єгипту, от ті суми, які було сказано, і ці програми переглядаються. Моя особиста думка така, що ці програми будуть пере, перезапущені, причому я не виключаю, що отримувачі, ну важливі отримувачі такої допомоги в Україні, які, наприклад, зайняті стійкості енергетики і системою охорони здоров'я і освітою, вони, можливо, навіть отримують більше. Хоча, звичайно, частина, частина отримувачів цих грантів, ну, можливо, буде виключена. Сполучені Штати вирішили не тільки для України, а для всього світу розібратися, як витрачаються ці шістдесят мільярдів доларів на рік. Це стосовно допомоги. І от в рамках цих відносин з Сполученими Штатами, звичайно, є ще одна важлива подія, яка, яку ми зараз спостерігаємо, це обговорення різних так званих планів миру. Багато чого лунає в ефірі, багато чого потрапляє в медіа як начебто узгоджені плани. Треба сказати, що ніяких конкретних рішень ще немає, щоб там не говорили про начебто все узгоджені плани і начебто існування конкретного плану від Дональда Трампа, який зараз таємно реалізується. Нічого такого немає. Те, що можна сказати точно, це те, що Україна має зарезервовані міжнародні ресурси у зброї і у фінансах на те, щоб підтримувати поточну інтенсивність бойових дій, ну, принаймні на півроку, можливо, на рік. Це відомо. Також відомо, що Сполучені Штати мають свої погляди на російсько-українську війну, вони хотіли б зняти з себе відповідальність. Тому більш-менш зрозуміло, що найближчі сто днів, кілька місяців Сполучені Штати будуть тиснути на Росію для того, щоб змусити Росію вступити у прямі переговори з Україною.
Замість цього Росія все ще наполягає на ексклюзивних розмовах саме із Сполученими Штатами про те, щоб поділити світ. Такого не буде, але Росія наполягає. Зараз відбуваються певні зміни в російській позиції. Якщо раніше вони говорили, що не будуть за жодних обставин говорити з Україною, тільки із Сполученими Штатами, навіть з Європою не будуть говорити. Зараз вони говорять, що Путін готовий говорити з Україною, але він поки що не готовий говорити з президентом України, якого він вважає нелегітимним. Але процес йде, він займе певний час. І в рамках цього процесу ми бачимо, як Сполучені Штати разом із Європейським Союзом посилюють санкції, зокрема щодо нафти, російської нафти і, можливо, згодом російського газу. І в рамках цих санкцій ті удари, які Україна здійснює по хімічній і нафтовій промисловості Росії, вони абсолютно лягають в цю логіку, що протягом наступних кількох місяців Росія має погодитись на прямі переговори. Ну і наступна важлива дата – це саміт НАТО влітку, який відбудеться в Гаазі. Там Сполучені Штати і особисто Дональд Трамп, ну, напевно, розраховує прийти з певним результатом, щоб переговори, прямі переговори Росії і України почались, з тим, щоб перекласти частину американської відповідальності, зокрема фінансової, на, на Європу. Вони б цього хотіли, але жодних, жодних узгоджених планів немає. Є зарезервовані, ще раз повторю, зарезервовані ресурси зброї, фінансів на те, щоб Україна могла продовжувати війну такої інтенсивності, як зараз, принаймні півроку. Все інше обговорюється. Основна ідея саме така – натиснути на Росію так, щоб вона почала прямі переговори з Україною і не сподівалася про щось домовитись за спиною України. І в рамках цього глобального процесу, чому зараз можна говорити, що ніщо ще не вирішено, це те, що до цього процесу, напевно, буде залучений Китай. Я маю на увазі процесу зупинки Росії, Росії у цій війні. Сполучені Штати не намагаються вести такі широкі переговори з Китаєм. Дуже важливий процес відбувається у питаннях штучного інтелекту. Зараз ми бачимо світове змагання Сполучених Штатів і Китаю. Сполучені Штати ще попереду, але Китай демонструє, що ну, якщо навіть у нього немає таких ресурсів у, в обчислюванні і потужностях чіпів, тим не менш, за допомогою кращої математики кращих математичних рішень, більш економних, Китай може досягати великих результатів, і так чи інакше Сполученим Штатам а, треба домовлятись про щось з Китаєм. Таке враження, що поточна політика Дональда Трампа у тому, щоб домовитись з Китаєм про важливі економічні питання, домовитись у тому числі стосовно, стосовно тих питань, що стосуються агресивної поведінки Росії. Але все це дуже непевно, і це не так, що прямо зараз щось вирішено. Просто відбуваються процеси. І більш-менш гарантовано можна сказати, що наступні місяці – це місяці посилення тиску на Росію, але не якихось там переговорів за спиною України. Хоча, безумовно, політичні контакти можуть існувати на різних рівнях. Все це говорить про те, що Україна ще не використала свій головний ресурс, який у нас ще не використаний для перемоги у цій війні. Це краща організація військ, краща організація людського ресурсу, краща організація економіки і інститутів. От те, що зараз відбувається в організації тактичних дій на фронті, в організації оборонних закупівель і, можливо, через певний час в організації роботи інститутів, інститутів управління, все це дає той ресурс, який Росія вже вичерпала. Вона повністю зруйнувала свої, свої політичні інститути, вона зруйнувала, зруйнувала своє добре ім'я і зруйнувала і руйнує свою економіку, тому у Росії цього ресурсу немає, а у України він ще є, і Україна переможе.